Цей проект якраз таки прийшли діти, десь 90 відсотків, які навіть не уявляли собі, що таке вистава. Це знаєте, воно відволікає від війни. Для такої маленької синички тебе. Величезне серце. Головне завдання проекту було зайняти дітей, щоб вони займалися мистецтвом, мистецтво. Містецтво завжди лікує. Дуже дякую, І слава Україні. Вона приїхала в Україну з Франції, бо коли почалась широкомасштабна війна, не змогла залишитись байдужою до горя і лиха, яке тут наробила Росія. Француженка на ім'я Флоренс Марсо одразу після 24 лютого заснувала благодійний фонд New Life and Dignity і таким чином допомагає українським дітям, бо розуміє, що їм як нікому іншому зараз необхідна підтримка. Я подумала, що війна ця відбувається в Європі, недалеко від моєї країни, і що я можу щось змінити. Я матір двох дітей. Я добре відчуваю емоції українських дітей та їхніх батьків. Тож я собі сказала інстинктивно: ти туди поїдеш і побачиш на власні очі, що відбувається в Україні. Флоренс допомагає не лише матеріально, а й психологічно. За час волонтерства в Україні зібрала кошти на медичне обладнання у дитячій лікарні, організовувала різноманітні творчі майстер-класи, а тепер вцілює театральний проект для дітей при Ірпіння спільно з українськими волонтерами. Разом із Денисом Тимошенком ми поспілкувались із директоркою будинку культури Нелею Барсученко. Яка люб'язно дала нам сцену саме тут народилась ідея організовувати театральні вистави адже немає нічого більш прекрасного ніж мистецтво як відповідь війні? Французько-український проект отримав назву Art for a New Life, тобто мистецтво для нового життя. В його рамках вдалося поставити кілька спектаклів, в яких взяли участь діти з деокупованих територій. Дебют відбувся в Бучі. Ми такого не робили ніколи. Ні, ні. Бо за місяць, майже місяць, ми зробили три вистави. Я бажаю з тим, що я перебуваю зараз з вами і бажаю вам гарних переглядів. Найбільш знаковий спектакль має назву «Україна блакитних синичок. Він розповідає про агресію Росії проти України через протистояння синичок і воронів. Віолета, виконавиця головної ролі. Вона грає Адель, маленьку синичку, яка перемогла ворон. Дівчинка знає про війну не щоток, тому з задоволенням взяла зіграти в театрі. Мені дуже сподобалось це. Знаєте, воно відволікає від війни, тобто ходити сюди дуже класно. Режисер вистави Валерій Хімюк говорить: цю виставу створили ще у 2014 році, щоб розповісти дітям простою мовою, що відбувається. Нині сценарій адаптували під сьогоденні реалії. Ця вистава простої аналогії, порівнюючи країни-учасники війни з пташками, мала б розповісти цю історію дітям. Чому хвилюються батьки, чому хвилюються всі, і чому така напруга у суспільстві? Головне завдання проєкту було зайняти дітей, щоб вони займалися мистецтвом, мистецтво завжди лікує. Тому дуже багато дітей без досвіду, але вони за цей місяць виросли, навчилися, і я думаю, що впоралися на відміну. Створити такий масштабний французько-український проект допомогла керівниця театральної студії Ромео Джульєта та режисерка-постановниця цих спектаклів Оксана Гроза. Вона пишається юними акторами і актрисами, оскільки за рекордно короткий час вони продемонстрували захоплюючий результат. Але найголовніше, що саме театр допомагає дітям у реабілітації від пережитого. В цей проєкт якраз таки прийшли діти десь 90%, які навіть не уявляли собі, що таке вистава. Я не питала їх, але по їх очах видно, в чий будинок був приліт, хто що бачив цей біль, він, на жаль, залишиться з ними назавжди. І це видно по їх очах. Але творчість мистецтво лікує душі, тому ми зараз зібралися разом. Що мистецтво лікує душі, вважає і співавторка проєкту Флоренс Марсо. На її думку, в житті завжди треба долати страхи, щоб досягати вершин. Вона пишається українцями, бо не зважаючи на війну, ми продовжуємо зберігати позитив і посміхатись. Такий оптимізм властивий її характеру. Я чула трагічні історії про вбитих дітей та цілі родини, про фізично поранених та психічно зруйнованих людей. Адже існують не лише фізичні страждання, а й психологічні. Все це мене дуже глибоко вражає. Водночас я усвідомлюю, що сльозами горю не зарадиш. Необхідно насамперед діяти, щоб допомогти цим людям. Зрозуміти їх і допомогти. А ще за ці півроку волонтерства в Україні Флоранс дуже полюбила українську символіку та вивчила чимало українських слів. Добрий день. Ласкава просимо. Дуже дякую і слава Україні. Героям слава. Героям слава. Героям слава. Проект Art for New Life продовжує своє життя завдяки підтримці французьких спонсорів. А у Флоренс ще чимало ідей та планів, як допомогти українцям. Галина Камінська, Олексій Маскаленко, Олександр Кравчук спеціально з Бучі. Інформаційна агенція погляд відновлюється після наслідків бойових дій та окупації у Бучі. І ми продовжуємо працювати як віртуальна редакція та знімальною групою у регіоні. Тож, якщо вам подобається наш контент, ставайте нашими партнерами на Патреоні, а ми будемо ділитися з вами ексклюзивними матеріалами. Посилання під відео!